Можеш почати.
Зараз, зараз, не переживайте, ви дивитесь на мене. Працюємо. Пане Петре, трохи про себе розкажіть. Скільки років, чи сподівалися?
Е, Живу на Сихові, сподівався безумовно. Якщо би не сподівався, не грав би. От, працюю я, я приватний підприємець. Емоції мене переповнюють. Це дійсно подарунок для моєї дружини. Я подарую їй машину.
А вона знала, що ви їй подаруєте машину? Ви їй обіцяли це?
Знала, я їй завжди обіцяв та сказав, виграю, подарую тобі.
Як ви думаєте, якщо ви зараз їй повідомите, які будуть перші слова?
М, Такі ж самі емоції, як в мене, я надіюсь.
Як звати дружину?
Інна.
Ви постійно граєте в акції всілякі?
Так, так. Я приймаю участь, тому що вірив, якщо б, повторюся, якщо б не вірив, не грав би.
Жінка має права.
Е, виробляє якраз зараз.
Добре, які, як, як сьогодні будете святкувати машину?
Ресторан, безумовно, ресторан.